Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі «Новини з Українки» в студії Лариси Діденко. Уже за мить ви дізнаєтесь про те, як відсвяткувало місто своє 45-річчя. Фестиваль дворів 45 ювілей і для нас, і для людей. Спортивні змагання на честь Українки. Атмосфера середньовіччя в День міста. На хвилях гала-концерту та святкового феєрверку. Міські голови вшанували пам'ять Володимира Мельника. Як здійснюється вивіз великогабаритного сміття? Уже всьоме в Українці відбувся фестиваль дворів. Цього року в ньому брало участь 16 дворів. Унікальний захід відбувся по-особливому. Як саме? Дивіться далі. Формат цьогорічного фестивалю дворів кардинально відрізнявся від попередніх, адже всі двори розмістилися на площі перед міською радою, аби кожен учасник міг продемонструвати власні здобутки та побачити, як святкують його сусіди.
Замечательный праздник, замечательный второй день проведения города и замечательная в целом идея.
Ми дуже захоплені іншими дворами, бо в них все так гарно, красиво оформлено. Ну і наш двір нам теж подобається, бо у нас теж також дуже гарно оформлено все.
Мені подобається це свято, і я дуже рада, що його придумали. І відмінний у мене настрій.
Сьогодні всі зібралися для того, щоб відсвяткувати цей відмінне святкування. Всі двори зібралися, всі гуляють, всіх дуже добрий настрій.
Присутніх на заході вітали гості – міські голови Яготина та Кіровська. До громади звернувся й міський голова Українки Павло Козирєв.
Я благодарен всем людям, которые 7 лет назад начали это мощное движение, называющееся «Фестиваль дворов». Люди, благодаря которым и появился девиз нашего города «В громаде як в родині». Люди, благодаря которым мы узнали лучше своих соседей, и на день города каждый наш двор украшен достойно празднику.
Двори ретельно готувалися до свята, аби здивувати та перевершити один одного. Кожен з учасників фестивалю мав якісь цікавинки. Дівчина у сукні, що символізує прапор Українки, стала окрасою двору «Сузір'я зв'язку».
Стилизованное наше представление девочки-украиночки. Гарно, красиво. А на голове клумба такая красивая, как у нас все наши клумбы около домов.
Жителі двору «Мерседес» малювали на щоках трьохпроменеві зірки «Мерседесу». Такі ж знаки було зображено на прапорі двору та на солодощах. А двір «Летючий хохландець» виготовив справді екзотичну страву, зобразивши район вулиці Соснової. Тут і дерева, і пляж, і Дніпро з вітрильником.
Дуже люблю свій двір, і так як ми живемо на березі Дніпра, вирішила відтворити це в кулінарній композиції.
А двір «Енергія зв'язку» демонстрував велетенську книгу, у якій зібрані світлини за всі попередні роки проведення фестивалю дворів. Господині дворів, як завжди, демонстрували кмітливість, уміння та кулінарні здібності в приготуванні страв, що стали смачною красою святкових столів. На сцені представники кожного двору показували художні номери, заряджаючи глядачів власним запалом та енергією. А ті, в свою чергу, водили святкові хороводи, які організував двір «Республіка Юність».
Там красавица Оксана вышивает шелка без единого изъяна.
Дівчатка та хлопчики на площі перед сценою розташовувались у вигляді цифри 45. А коли колектив «Зоряна» виконував гімн нашого славного міста, в небо піднялося різнокольорове конфеті з повітряних кульок. Пізно ввечері всіх кураторів дворів було урочисто відзначено на головній сцені, а вони в знак подяки подарували Павлу Козирєву справжній витвір кулінарної майстерності – торт у вигляді сорочки-вишиванки та булаву, виготовлену з марципанів, як споконвічний український символ влади. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Відшуміло, відгриміло, відбулося. Українка відсвяткувала свій 45-річний день народження. Яким це свято було для спортсменів, хто відкривав парад та які види змагань порадували жителів та гостей, дивіться далі.
Спортивний фестиваль «Адреналін» розпочався святковим парадом.
Участники соревнований, на парад! Шагом марш!
Для спортсменів 9 вересня було подвійним святом. День міста поєднався з Днем фізичної культури та спорту. Вітали учасників параду міський голова Українки Павло Козирєв, заступник міського голови Оксана Кирилюк, депутати Світлана Білохвощенко та Юрій Пухлій.
Я поздравляю в первую очередь, конечно, с нашим юбилейным праздником, 45-летием Украинки. Третий день празднования которого мы сейчас с вами и открываем этим спортивным торжественным мероприятием. Я также поздравляю всех с Днем физкультурника, который уже традиционно мы отмечаем вместе здесь, на стадионе, на День города, на спортивном празднике. Я хочу поблагодарить от имени громады всех людей, которые занимаются. И судя по составу сегодняшнего парада, очевидно, что главный приоритет спортивной политики города — это все-таки дети, это массовый спорт. Огромное спасибо тем, кто делает такую нужную работу, занимается с нашими детками.
У ході заходу відзначили спортсменів за їхні здобутки. По закінченню урочистостей учасники пішли готуватись до змагань, адже традиційно в неділю пройшов футбольний, баскетбольний та тенісний турніри. Олена Зборовська, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
У якусь мить Українка стала святкувати 45-річчя в середньовічному форматі. Різноманітні забави, уроки каліграфії, катання на конях та бої на мечах. Усе це можна було побачити, та не лише побачити, а навіть долучитися до всіх подій у неділю на міському стадіоні.
Ну, это уже, наверное, исторически сложилось, что поскольку мы находимся в одном районе, парк Киевская Русь и Украинка, то при таком празднике, как у вас, логично наше участие на вашей территории.
У палатки, розміщені парком «Київська Русь», з цікавістю зазирав люд, адже там вчили справжній слов'янській каліграфії. Поруч розгорнулось цікаве дійство – історичне фехтування. Бажаючих поглянути на справжні бої було багато. Поруч зі звитяжними чоловіками юрмилося багато дітей, яким представники парку надали можливість, одягнувшись у спецкостюми, побавитись та продемонструвати власну силу.
Мы уже не первый год сотрудничаем, и, в принципе, очень хорошее у нас впечатление, у нас хорошие взаимоотношения с местной администрацией, которая нас поддерживает, мы ее стараемся поддерживать. То есть у нас такие дружеские, нормальные отношения.
Після фехтування публіку шокували своїми навичками та вмінням триматись у сідлі каскадери на конях. Захоплювало дух, коли молоді люди демонстрували ті чи інші трюки. Програма парку «Київська Русь» стала справжньою родзинкою цьогорічного святкування Дня міста. Вона була новою, неординарною та захоплюючою.
Географически находимся близко, и любое крупное мероприятие, которое будет проходить непосредственно в Украинке, я надеюсь, наше активное участие обязательно будет как-то представлено.
Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Яскраві виступи, цікаві номери, дзвінки та оксамитові голоси. Саме так завершувалося святкування Дня міста. Гала-концерт – найяскравіше дійство дня народження Українки.
Традиційно святкування дня народження міста закінчується гала-концертом та вражаючим феєрверком. Гала-концерт – це не лише крапка в святкуванні, а перш за все яскраве дійство.
Я мрію, щоб люди на планеті взяли один одного за руки, навколо всієї землі лунали веселі звуки.
Виступи у виконанні справжніх професіоналів своєї справи, кожен з яких відрізнявся від попереднього, У феєрії свята вітають та вручають нагороду «Почесний громадянин міста». Цього року відзначили Софію Володимирівну Дацько, яка протягом 42 років пропрацювала в Українській міській раді. Та навіть тепер, вже перебуваючи на пенсії, продовжує трудитись на благо громади, оскільки є депутатом міськради. Після урочистого нагородження на сцену вийшли зірки естради, гурт, під пісні якого підтанцьовувала вся земна куля – Боні М. По закінченню емоційного виступу Боні М фінальну крапку в святкуванні 45-річчя Українки поставив видовищний салют. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
12 вересня до Обухова приїхали представники Асоціації міст України для того, щоб вшанувати пам'ять загиблого в ДТП минулої осені міського голови Обухова Володимира Мельника. Докладніше дивіться далі.
Сегодня день особенный, особенно в Обухове. Сегодня день рождения нашего бывшего головы Мельника Владимира Александровича. Мы в его честь решили собраться вместе, а нас не так уже и мало.
Близько 60 голів обласного, районного значень та селищ нещодавно приїхали до Обухова, аби вшанувати пам'ять колишнього голови Володимира Мельника. На міському кладовищі присутні добрими щирими словами згадали Володимира Олександровича
Большая, как видите, делегация мэров Киевской области и мэров вообще со всей Украины приехали в день рождения Владимира Александровича помянуть его светлую память.
та хвилиною мовчання вшанували його пам'ять. Зі сльозами на очах та щемом у серці біля могили батька до присутніх звернулася донька загиблого.
Я знаю точно, що кожному із вас він подарував частку маленьку своєї душі. Дуже приємно, що ви всі зібралися тут сьогодні. Тому що я так гадаю, що він там зверху все бачить, все знає. І йому дуже приємно, що ви тут сьогодні.
Цього дня про Володимира Мельника всі згадували з теплом і сумом.
Как человек исключительной доброты, душевной щедрости, человек, расположенный к разумному компромиссу, человек, который хотел, умел объединять людей, Он нам всем подходил. Подходил не потому, что там кто-то где-то его назначал. На эту должность никто не назначает. Здесь только избирают и только доверяют. Вот он как раз был таким человеком, которому и доверяли.
На міському стадіоні Обухова, який, до речі, носить ім'я Володимира Мельника, пройшов футбольний матч між збірними команд міських голів та ветеранів Обухова.
Володимир Олександрович був один із засновників футбольної команди міських голів України. І він брав активну участь у створенні цієї команди, і цією командою приймали участь і в Швеції, по-моєму, якщо я не помиляюся, і також після їхньої організаційної такої роботи і були матчі і в Польщі проводилися, і приймали участь також в Євро 2012 команда міських голів України.
Право відкриття футбольного матчу було надано онукам покійного, які з гордістю виконали цю почесну місію. Усім учасникам турніру вручили медалі із зображенням Володимира Мельника. Світла йому пам'ять. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». В Українці комунальні служби працюють справно і нарікань на їх роботу немає. Проте інколи мешканці міста скаржаться на несвоєчасне вивезення великогабаритного сміття. Журналісти Дніпра вирішили з'ясувати, за яких умов воно має вивозитись.
Із червня підприємство по обслуговуванню житла на квитанціях за надані послуги розміщує корисну для жителів міста інформацію. Вперше там було повідомлення про правила вивозу великогабаритного сміття. Ця проблема виникає в Українці через незнання людей. Деякі мешканці думають, що великогабаритне сміття, яке вони винесли після ремонту до сміттєвих баків, вивезуть разом із іншим. Проте про таке сміття варто подбати заздалегідь і звернутися до працівників підприємства з обслуговування житла за цілодобовим номером 2 16 31.
Людина звертається до нас з письмовою заявою, що я роблю ремонт і якесь будівельне сміття мені потрібно буде вивезти, скажімо, там, через неділю, через 2 неділі і так далі. Напередодні, перед тим, як людина має виносити сміття в двір до контейнерів, я пропоную поступати слідуючим образом. Дзвонити нам. Напередодні виносу цього сміття людина телефонує до нас. Є можливість поставити причеп прямо під під'їздом.
За злагодженої роботи і людям великогабаритне сміття око не мулятиме, і на роботу ПОЖ нарікань не буде.
Воно не накопичується біля контейнерів чи біля під'їзду, як зачасту роблять. Потім знайти важко хазяїна сміття. От, ну, знаходимо, є, скажімо так, людина, яка займається цим, це наші техніки. Але щоб мати розуміння і порозуміння, я думаю, що це було б і місто виглядало б прибраним постійно, і ми б свою роботу виконували б. Ну, я впевнений, що, ну, скоріше.
Олена Зборовська, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!